СБУ затримала прокремлівських агітаторів. Намагався дістатися Молдови на надувному матраці. Прикордонники врятували порушника. На Хмельниччині судитимуть керівницю психоневрологічного інтернату, яку обвинувачують у трудовій експлуатації пацієнтів. Маю 5 хвилин на головне. СБУ затримала ще 4 агітаторів РФ у різних регіонах країни. Серед них чиновниці Одеської міськради, які вихваляли Путіна. А саме двоє заступниць голови однієї із районних адміністрацій міської ради у розмовах із колегами вихваляли російського диктатора та агітували за капітуляцію України. Крім цього, жінки поширювали серед своїх знайомих публікації із закликами до повного захоплення південного регіону. На Харківщині контррозвідка СБУ затримала 52-річну громадянку РФ, яка проживала на прикордонні регіону та закликала до його окупації. У Полтавській області кіберфахівці СБУ затримали 38-річного адміністратора телеграм-каналу, який ховався від мобілізації та закликав підписників донатити на підтримку армії РФ. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми із конфіскацією майна. Прикордонники врятували порушника, який намагався дістатися Молдови вплав на надувному матраці. 28-річний вінничанин спустився ввечері до Дністра, сподіваючись непомітно доплисти до сусідньої країни. Та швидка течія виснажила його за лічені хвилини. Він втратив контроль над матрацем і впав у холодну воду, не маючи змоги дістатися берега. Прикордонники, які патрулювали ділянку, вчасно помітили чоловіка, витягли його із річки і надали першу медичну допомогу. За спробу незаконного перетину кордону порушника притягнуто до адмінвідповідальності. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Цьогоріч 17 людей стали переможцями радіодиктанту, повідомляє Суспільне. Усього на перевірку надіслали понад 11 тисяч диктантів із 38 країн по всьому світу. 6 учасників написали диктант без жодної помилки, а ще 11 лише із однією. Радіодиктант відбувся 27 жовтня, традиційно до Дня української писемності та мови. Завтра у Старокостянтинівській громаді відбудеться церемонія прощання із захисником України, головним сержантом Олександром Володимировичем Чурсіним, 1979 року народження. Захисник загинув 22 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білецьке Покровського району Донецької області. З 10 до 12 години у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів відбудеться загальноміське прощання. Воїна поховають на міському кладовищі Старокостянтинова. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
На Хмельниччині судитимуть керівницю психоневрологічного інтернату, яку обвинувачують у трудовій експлуатації пацієнтів. Влітку правоохоронцями був встановлений факт торгівлі людьми. Керівниця закладу, залучивши підлеглих, зокрема одну із медпрацівниць, надавала підопічних місцевим жителям для виконання різних робіт на господарствах, полях і складах. Отримані за надані послуги кошти жінки розподіляли між собою. Слідчі передали матеріали до суду. Фігуранткам загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. 5 років ув'язнення. Таким є вирок суду жінці, яка завдала ножового поранення своєму знайомому на Летичівщині. Злочин стався 24 березня близько першої ночі в одному із приватних будинків. 28-річна засуджена зі своїм 28-річним знайомим розпивала спиртне, між ними виникла сварка. Жінка схопила ножа та завдала чоловікові удар у живіт. Потерпілий вибіг з будинку і звернувся до друзів по допомогу, які і викликали швидку. Чоловіка госпіталізували та прооперували. Жінка отримала покарання. Прогноз погоди на день завтрашній. За повідомленням синоптиків обласного центру з гідрометеорології, буде хмарно з проясненням. Без істотних опадів. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Вдень прогріється до 6 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура становитиме від 0 до 2 градусів тепла, а денна прогріється до 4 градусів із позначкою плюс також. Дякуємо за те, що провели цей день у нашому товаристві. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Мирного вечора та хороших новин зранку. На все добре.